А ми продовжуємо ознайомлювати вас з новорічним товарчиком. До нас прийшли ось такі дуже гарні на подарунок ем, розмальовочки з зимовими сюжетами, з наліпочками для малюків, дуже яскраві, гарної якості. Далі трошечки менші з мозаїкою. Тобто все новорічна тематика, ось такі. Тут багато сторіночок з Сантою, сніговичком. Настільні ігри на замовлення теж прийшли. У нас люди дуже прохали, так? Мафія і дуже популярна гра Уна.
Іго, іго. А за мене ви забули?
Ой, конику, як ми раді тебе бачити! Наступний рік – рік коня. Тому зараз, коник, що ти там нам приніс?
О, ще тут подаруночки, да.
Ой, новорічний товарчик прийшов. І ми з вами зробимо новорічну розпаковочку з конячим товаром. Ласкаво просимо до нашого магазину.